Шевченківський коледж Уманського національного університету садівництва представляє навчальний відеофільм з дисципліни сільськогосподарські машини на тему «Машини для збирання кукурудзи на зерно». Кукурудза – одна з найцінніших культур світового землеробства. Її посіви на земній кулі займають близько ста двадцяти мільйонів гектар. Щорічний світовий урожай досягає шістсот мільйонів тонн. Майже двадцять відсотків зерна кукурудзи використовується на продовольчі цілі. Близько п'ятнадцять відсотків йде на технічну переробку, виготовлення крохмалю, спирту, пива, олії. З обмолочуванням качанів у полі. Розглянемо вітчизняний причіпний кукурудзозбиральний комбайн К К П три, призначений для збирання кукурудзи в качанах. Він складається з жатної і качаноочисної частини. До жатньої частини входять чотири миси, три качановідокремлювальних апарати, шнек для транспортування качанів, транспортер неочищених качанів, ротаційний різаний апарат стебел, шнек для транспортування стебел, подрібнювач стебел, трубопровід, передавальний механізм. Качановідокремлювальний апарат складається з двох ребристих вальців, двох качановідривних пластин та чистиків. Над пластинами розміщені подавальні ланцюги з лапками. Передня частина вальців конічна, з гвинтовими ребрами, сприяє підведенню стебел до ребристої робочої частини вальців, які, обертаючись своїми ребрами, захоплюють стебла і переміщають їх вниз. Качани затримуються між пластинами і відриваються. Тобто ножі ротора, обертаючись з великою швидкістю до двох тисяч обертів за хвилину, ударом зрізають і відкидають їх до шнека.
Протирізаної пластини. Барабан, обертаючись, ножами подрібнює масу і подає її по трубопроводу назовні. Качаноочисна частина складається з качаноочисного апарата, вивантажувального транспортера, транспортера обгорток, шнека обгорток, очисний апарат складається з восьми пар вальців і притискного пристрою, який притискає качани до вальців, які, обертаючись назустріч один одному, захоплюють обгортку качанів і відривають її. Розглянемо робочий процес комбайна. Під час руху агрегату миси спрямовують стебла кукурудзи в робоче русло жатки, де качани відриваються і подаються до шнека, який спрямує їх до транспортера скребкового типу. Останній подає качани до качаночисного апарату. Апарату і протирізаних пластин регулюють переміщенням пластин. Зривання обгорток з качанів залежить від зазору три міліметри між обмежувальними втулками і упорними шайбами натисних пружин качаночисних вальців, які регулюють регулювальною гайкою.
Ефективність роботи притисних барабанів залежить від висоти розміщення його зовнішніх кромок над качаночисними вальцями і сили притискання качанів до вальців. Ці параметри регулюють відповідно гайками тяг і зміною кількості шаг. Розглянемо комбайн самохідний кукурудзозбиральний К С К У шість Херсонець двісті. Автоматична зчіпка для приєднання причепа. Основні робочі органи уніфіковані з робочими органами кукурудзозбирального комбайна К К П три Херсонець дев'ять. Технологічний процес збирання кукурудзи на зерно комбайном К С К У шість без обмолочування качанів аналогічний процесу роботи кукурудзозбирального комбайна К К П три. Відмінність полягає в тому, що обгортки качанів конвеєром обгорток вивантажуються на поверхню поля. Очищені качани по очисних вальцях обох качаноочисних апаратів потрапляють на горизонтальний конвеєр, а потім вивантажувальним конвеєром на причіп. Комбайна стебла кукурудзи направляються мисами в живильні русла, де качановідривні вальця протягують стебла, відриваючи качани, які не проходять у зазор між качановідривними пластинами. Відірвані качани переміщуються до шнека і ним до транспортера, який подає їх в качаноочистювальний апарат. У верхній частині транспортера встановлені вальці, які видаляють стебла із вороха неочищених качанів. Качани з листостебловою масою продуваються вентилятором, повітряний потік якого видуває легкі фракції. В качаноочисному апараті качани очищаються від обгорток і завантажувальним транспортером подаються в бункер.
Обгортки транспортером викидаються в поле, а качани з бункера в транспортний засіб. Розглянемо причіпні комбайни Торнадо сорок Еол, Торнадо сорок Еол вісім В та Торнадо вісімдесят. Комбайни виконують такі операції: відокремлення качанів від стебел, подрібнення листостеблової маси, відокремлення качанів від обгорток, транспортування качанів у бункер і вивантаження з бункера у причіп. Торнадо сорок Еол та Торнадо сорок Еол вісім В однорядні кукурудзозбиральні комбайни. Відмінність цих комбайнів в наявності качаноочисних вальців. У Торнадо сорок Еол їх шість, а у Торнадо сорок Еол вісім В вісім, що дозволяє очищати качани від обгорток на великих швидкостях. Вони обладнані однорядною жаткою із подаючими ланцюгами, парою ребристих вальців і качановідривних пластин. Під ними знаходиться подрібнювач стебел роторного типу. Качаноочисник складається із попарно розташованих металевих та гумових вальців, призначених для очищення качанів від обгорток. Розташовані над вальцями транспортуючі лопатки переміщують очищені качани на транспортер і далі в бункер. Вальцями і потужними вентиляторами. Бункер вивантажується за рахунок перекидання двома гідроциліндрами. Двохрядний качанозбиральний комбайн Торнадо вісімдесят працює по такому ж принципу, як і однорядні. При цьому його продуктивність значно більша. Як бачимо, з технічної характеристики кукурудзозбиральних комбайнів модельного ряду Торнадо, конструктивні відмінності між ними полягають в кількості русел жатки, кількості ножів на фрезі та кількості пар качаноочисників.
На полях України широко використовують комбайни Бургун Джей Ел Ді чотириста десять Д. Принцип роботи жатної частини подібний до попередньо розглянутих комбайнів. Відірвані качани шнеком подаються до похилого транспортера, а з нього до качано-очисного апарата, де вони очищаються від обгорток і транспортером подаються в бункер з наступним вивантаженням у транспортний засіб. Під час транспортування качанів до очисника стебла кукурудзи і залишки обгорток видуваються вентиляторами, а обгортки качанів транспортером видаляються ззовні. Особливістю кукурудзозбирального комбайна Бургун Джей Ел Ді чотириста сім П є наявність в жатній частині гумових подавальних стрічок та відсутність подрібненого апарату. Конструкція її аналогічна конструкції жаток кукурудзозбиральних комбайнів К К П три та К С К У шість. Особливість та, що на жатці розташовані роторні подрібнювачі стебел, а качани шнеком подаються до похилої камери бітерного типу, а з неї на обмолот. Аналогічна по конструкції і жатка К М С вісім, яка навішується на більшість вітчизняних і зарубіжних зернозбиральних комбайнів. Більшість кукурудзяних жаток зарубіжного виробництва аналогічні по конструкції з раніше розглянутими та відрізняються деякими конструктивними рішеннями. Зокрема, кукурудзяна жатка Герінгхоф Ротадиск об'єднує в собі переваги щадного збору качанів та ефективного подрібнення стебел. Два ротора збірника захоплюють кукурудзяні рослини, а оснащений п'ятнадцятидисковими ножами ріжучий ротор повністю подрібнює їх листя і стебла. Розглянемо жатку Герінгхоф Horizon Star два з роторним горизонтальним ножем. Додатковий горизонтальний ніж оптимально розташований і сполучений фланцем з редуктором. Забезпечує високу Горизонтального подрібнювача Q S A розташовані під качановідривними вальцями і подрібнює стебла на частинки довжиною три-п'ять сантиметрів. Ця жатка може обладнуватись подрібнювачем H S A, що дозволяє відключати подрібнювачі в порядках автоматично. Розглянемо універсальну кукурудзяну жатку Drago, яка обладнана автоматичним налаштуванням качановідривних пластин на діаметр стебла кукурудзи та довгими протягуючими вальцями, що дає можливість відривати качан без пошкоджень, запобігаючи втратам. Обладнана ротором з шарнірно закріпленими горизонтальними ножами для подрібнення стебел. Розглянемо кукурудзяну жатку Cressoni Airflow Conehead, яка обладнана вентиляторами, що створюють повітряний потік в зоні качановідокремлюваних апаратів. Цей повітряний потік захоплює зерно, що вилишилось під час відривання качанів, і транспортує його до шнека жатки. Тобто жатка працює практично без втрат зерна кукурудзи.